Дивлюсь відоси з чіпсами. Хом'ячу на ніч з чіпсами. Ех, пішов в похід з чіпсами. Граю в теніс з чіпсами. Засмагаю з чіпсами. Копаю картоплю з чіпсами.
Зустрічай новинки від Чіпстерс зі смаком салямі та пікантні кабаноси.
Поколювання, оніміння або повзання мурашок в кінцівках виникають спонтанно і непокоїть вас. Спеціальний комплекс активних речовин Долгіт Антиневро допомагає у нормалізації функціонування нервової системи. Долгіт Антиневро сприяє поверненню до звичних справ без поколювання і оніміння в кінцівках. Капсули Долгіт Антиневро. Допомога вашій нервовій системі.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex Premium – відмінне рішення.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Хай із цього літа залишиться згадка одна, і хай вона вирішить усі протиріччя. Сидіти з тобою тут, кутку, біля вікна, дивитись, як світло торкається твого обличчя, дивитись, як діти з площі завертають за ріг, згадувати освідчення, вимовлене необачно. Хай світ буде для цих дітей ніби великий пиріг, хай буде радісно, хай буде смачно. Хай цей день буде одним із див. Гаснуть за вікнами теплі спалахи літа. З тобою лишається те, що ти завжди любив. Те, що любиш тепер. Те, що варто любити.
Атоксіл – це порятунок при отруєнні, кишкових розладах та інтоксикації. Особливо зараз, через труднощі зі зберіганням продуктів. Попри всі виклики, ми працюємо, щоб усі мали доступ до надійного сорбенту. Як керівник, я відповідаю за незмінну якість Атоксілу. Атоксіл – надійний сорбент завжди поруч.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone. Разом ми зможемо. Vodafone.
Приймаючи антибіотик, не забудь Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте для дорослих та дітей з першого дня прийому антибіотиків.
Застуду можна підчепити коли завгодно. Знаю я цей погляд. Можливо, буде температура.
Змагання.
Резістол. Вчасно почнемо, тоді можна і проскочити застуду. Резістол діє на віруси та бактерії, посилює імунітет, скорочує тривалість захворювання. Резістол. Лікуйся та перемагай. Від Артеріум.
Коли думки про ідеальний смак переносять у спогади про сонячний французький
Комплімент, мадам.
Мерсі. Згадай і про хрусткий Флінт Багет, що смакує з улюбленим напоєм, салатом чи першою стравою. Наче справжній витончений французький комплімент. Воля. Флінт відкриває європейський смак. Флінт Багет.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка не лише знижує температуру, також допомагає імунітету. Тому організм продовжує боротися із застудою. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету.
Природна, легка, мінеральна Моршинська щодня активує мою силу відновлення. Моршинська. Моя сила відновлення.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Нерухомий факт Дімрія номер десять. На Дімрія ви бачите на карті справжню адресу квартири, тому що Дімрія перевірили за державним реєстром нерухомого майна.
Я вказала реєстраційний номер, а Дімрія перевірили, що так, квартира справді поруч із парком.
Дімрія. Нерухомо чесно. А якщо продаєте квартиру, Дімрія безкоштовно допоможуть. Телефонуйте три два один. Дімрія три два один.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Разом. По обидва боки Дніпра.
Правами.
Я йду шукати. Де ж ти заховався?
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С таблетки від кашлю. Зменшує кількість нападів кашлю, покращує виділення мокротиння, сприяє підвищенню імунітету.
Я йду шукати.
Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Тільки сьогодні слухайте рекламу Комфі і отримуйте жарт про рояль. Я хочу взяти участь. Добре, у Комфі день народження, і тому там знижки до п'ятдесят відсотків, а також розіграш подарунків застосунку. А де жарт про рояль? Я пожартував.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка не лише знижує температуру, також допомагає імунітету. Тому організм продовжує боротися із застудою. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету.
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Закладений ніс при алергії? Едем Ріноспрей сприяє усуненню закладеності носа.
Коли думки про ідеальний смак переносять у спогади про сонячний французький
Комплімент, мадам.
Мерсі. Згадай і про хрусткий Флінт Багет, що смакує з улюбленим напоєм, салатом чи першою стравою. Наче справжній витончений французький комплімент. Воля. Флінт відкриває європейський смак. Флінт Багет.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex Premium – відмінне рішення.
Біль іноді зупиняє вас на шляху. Нурофен Експрес Форте. Спеціальна капсула Нурофен з рідким вмістом. Швидше за звичайні таблетки та діє до восьми годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Хай цей день буде одним із див. Гаснуть за вікнами теплі спалахи літа. З тобою лишається те, що ти завжди любив. Те, що любиш тепер. Те, що варто любити.
Долгіт Антисудо представляє. Часом, коли ви спите, ви відчуваєте, що на ноги щось тисне. Це можуть бути м'язові спазми. Долгіт Антисудо сприяє нормальній роботі м'язової і нервової систем. Долгіт Антисудо допомагає уникнути м'язових спазмів. Долгіт Антисудо для розслаблення м'язів та литок.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Дивлюсь відоси з чіпсами. Хом'ячу на ніч з чіпсами. Ех, пішов похід з чіпсами. Граю в теніс з чіпсами. Засмагаю з чіпсами. Копаю картоплю з чіпсами.
Зустрічай новинки від Чіпстерс зі смаком салямі та пікантні кабаноси.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Сер,
Вечір показу. Гадки не маю, де він може бути зараз.
Жив! Шик! Освіжає і дає енергію проявлятися.
Вау! Ви справжні зірки!
Містить ехінацею та сік.
Живчик, смакуйте з користю.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет. Мий, освіжай, змивай.
Мм, вражаюче.
Правда ж?
Але є кращий бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету двадцять чотири на сім. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Хочу рухатись легко. Але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс. Складові Терафлекс сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. Терафлекс – подвійна дія для твоїх суглобів та хребта.
Від Байер.
Ріва.
Що у нас на вечерю?
Ріва.
Ріва.
Клас, вже скоро?
Ріва.
Так, накривайте на стіл.
Ріва.
Яка смакота?
Mm.
Ріва. Люба, ти найкраща.
Ріва.
Мій животик щасливий.
Ріва. Все буде смачливо. Улюблена вермішель відтепер з новою олійною заправкою. Відчуй багатство смаку і аромату.
Закладений ніс при алергії Едем Ріноспрей сприяє усуненню закладеності носа.
Нотіно щодня з вами протягом двадцяти років. Ми допомагаємо доглядати за волоссям та тілом, обирати найкращі аромати та піклуватися про ваших малюків. Святкуйте разом з нами зі знижкою двадцять відсотків на все. Наприклад, на улюблений бренд Альфа Парт Мілано. Нотіно.
Природна, легка, мінеральна Моршинська щодня активує мою силу відновлення. Моршинська. Моя сила відновлення.
Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим впорається новий Лоск Ароматерапія. З легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обирай Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Комфі на свій день народження роблять знижки до п'ятдесяти відсотків. Знижки!
Персіл. Вау, мама у своїй новій сукні. О, ні. Нові диски Персіл Експерт видалення плям. Наша найкраща формула розроблена для тебе. Це сила глибокого очищення від Персіл.
Персіл, ти завжди викладаєшся на повну.
Завжди тримайте подалі від дітей.
Долгіт Антисудо представляє. Часом, коли ви спите, ви відчуваєте, що на ноги щось тисне. Це можуть бути м'язові спазми. Долгіт Антисудо сприяє нормальній роботі м'язової і нервової систем. Долгіт Антисудо допомагає уникнути м'язових спазмів. Долгіт Антисудо для розслаблення м'язів та литок.
Метро відзначає день народження знижками, щоб ви відзначали важливі події на будь-який смак. Навіть ось так. Форель норвезька шматок охолоджений всього лише чотириста сорок дев'ять гривень за кілограм. А картка Метро в боті чи додатку за дві хвилини.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex Premium – відмінне рішення.
Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Не знімається каблучка, а ноги набрякли. Гідробаланс допомагає звільнитись від зайвої рідини. Затримка рідини – це проблема для вас. Використовуйте Гідробаланс.
Купуйте дві упаковки Гідробаланс номером тридцять за ціною однієї.
Новий, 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 новий стиль. Улюблений смак Пепсі по-новому ти відкрий. Пепсі. Новий стиль, улюблений смак.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до п'ятдесяти відсотків на меблі для дому. Наприклад, геймерський стіл лише за дві тисячі двісті п'ятдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Звісно, я його створила. У вас в руках мої ескізи. На